Всім привіт! Мене звати Наталя Онашко і я Head of Media Kukurudza. Сьогодні у нас дуже класна, цікава тема, як підключити manychat до свого Інстаграм. А для початку дуже коротенький вступ про те, що таке manychat і кому він потрібен. Manychat – це сервіс для автоматизації роботи з вашим Інстаграм-аккаунтом. Його також можна підключати і до інших платформ, таких як Telegram і навіть WhatsApp, але ми сьогодні розмовляємо саме про Інстаграм. Тобто, якщо ви як власник бізнесу чи як СММник, який працює на клієнта, задумувались хоч раз про те, щоб автоматизувати свою роботу і відповідати вашим клієнтам навіть вночі без задіювання людини, тобто сейлс-менеджера, директ-менеджера чи адміністратора сторінки, тому цей урок саме для вас. І зробити це дуже просто, головне тільки розібратися в основних нюансах. Manychat. Чому саме manychat? Існує багато сервісів, які можна підключати і за допомогою яких автоматизовувати роботу. Тобто це ви можете писати і кодові слова в Direct, це можуть бути і якісь уточнюючі запитання найпоширеніше, тобто на які бот починає спрацьовувати. Тобто ця автоматизація працює через сценарій, який ви прописуєте боту, тобто при яких умовах він має спрацьовувати і далі видавати ту чи іншу відповідь. Ви це всю базу вносите в нього, і він знає, як з цим всім робити. Тому це достатньо легко робити. Ми з вами ще будемо розбирати саме інструкції, як це все робити, тому не хвилюйтеся зараз лише про налаштування. Чому саме manychat? Тому що, по-перше, це офіційний партнер Інстаграма, і ми можемо бути впевнені на зараз, що в якості якоїсь підвищеної активності на вашій сторінці Інстаграм ніколи не заблокує ваш аккаунт або не обмежить ваші дії в рамках цієї платформи. Тому що якщо це не офіційний партнер, таке може бути, так як це підозріла активність для Інстаграму, і він вам може заблокувати якісь функції або навіть з аккаунтом, чого б нам не хотілося. Тому ми завжди радимо користуватися саме офіційними сервісами, і класно, що такий офіційний сервіс є, і він доступний для всіх українців, і ми можемо ним спокійно користуватися і не боятися за безпеку свого аккаунта. І другий важливий нюанс, що поки що він є доступним безкоштовно для українців. Тобто, коли ви на етапі підключення будете підключати українську карту, з вас не будуть стягуватися оплати і ви зможете його протестувати якийсь період безкоштовно. Але, звісно, це, скоріше за все, видано на якийсь період, тому будете враховувати цей момент, і якщо можна взяти або безкоштовну версію, або ж тоді подумаєте стосовно того, щоб її оплачувати. Зараз ми розглядаємо той факт, коли ви автоматизовуєте свою роботу абсолютно безкоштовно.
Для того, щоб зареєструватися і підключити ManyChat до своєї сторінки в Інстаграм, нам для початку потрібно перейти на веб-версію, обов'язково лише на веб-версію, за посиланням manychat.com. Ми також його залишимо в описі до цього відео для того, щоб вам було зручніше і ви потрапили саме туди, куди вам потрібно. Ми заходимо на manychat.com, бачимо цю посадкову сторінку. Вона доступна лише на англійській, на португальській, на іспанській мові, тому ми вибираємо за замовчуванням англійську, але якщо ви знаєте якусь із інших, можете брати іншу. І натискаємо на Get Started, тобто розпочати роботу. Далі нам випадає віконце з Інстаграмом, Facebook Messenger, WhatsApp і Telegram, тобто це всі ті канали, які можливо підключити до ManyChat. Ми розбираємося в рамках Інстаграму, тому ми тут перше обираємо це саме Інстаграм. Далі ми обов'язково, так як Інстаграм і Фейсбук – це одна компанія Мета, воно першим чином перекидає вас на Facebook. Тобто вам потрібно продовжити через Facebook, і для цього вам потрібно зараз буде увійти на свою сторінку Facebook або ж її створити, якщо у вас її немає. Ми переходимо до сторінки Facebook, знову ж таки, це офіційний партнер, тому ви можете надавати дозволи до вашого Facebook, до вашого Instagram спокійно. І вас повертає на сторінки з авторизації, і далі нам потрібно підтвердити свій email-адресу. Ця email-адреса не обов'язково має підключена бути до вашого Інстаграму чи Фейсбуку, тобто це та email-адреса, на яку вам мають приходити сповіщення і на яку ви зможете отримати код для підтвердження авторизації. Найкраще за все, звісно, обирати якісь додаткові і не ті, на які ви створюєте свої сторінки, тобто не ту почту, на яку ви створили Інстаграм, а якусь іншу для вашого зв'язку, для того, щоб у вас весь аккаунт повністю був точно в безпеці. Тут ми вводимо аккаунт Gmail почти чи будь-якої почти, якою ви користуєтеся, і обов'язково, щоб у нас до неї був доступ, тому що нам прийде туди сповіщення. І натискаємо Next. Далі нам має прийти на цю почту, що ви вказали, має прийти код, який ми тут і вводимо для підтвердження нашої верифікації. Вводимо код і натискаємо далі. Далі нам пропонує невеличке опитування для, найскоріше за все, це найчастіше використовується для внутрішньої статистики самого ManyChat, тобто ні на які функції, ні на які можливості ваші подальші використання цього сервісу воно впливати не буде. Можете обрати бізнес чи маркетингова агенція, далі вибираєте там напрямок, маркетинг, наприклад, і маленька команда. В нашому випадку ви можете обрати приближеним до себе. Після того, як ми всі ввели, нам потрібно вже підключити наш Інстаграм. І ми натискаємо на синеньку кнопочку Go to Instagram. Далі вводимо свій логін і пароль від нашого аккаунту.
Повторюсь ще раз, ManyChat є офіційним партнером Інстаграм, тому саме тому ви можете спокійно вводити тут свій логін і пароль. Ніякі інші сервіси конкретно ми радити вам не можемо, бо ми в них не впевнені, так як в ManyChat, саме тому ми розбираємо все для ManyChat. Далі ми переходимо, нас закидає в наш аккаунт в Інстаграм. Натискаєте, там вам потрібно зберігати чи не потрібно ці паролі. І далі ви маєте, у вас з'являється віконечко, де у вас запитує, чи даєте ви дозвіл на підключення ManyChat до вашого конкретного аккаунту. І до конкретного користувача там теж написано. І ви даєте дозвіл. І вас, як бачите, повертає до попередньої сторінки, і у вас уже якби ця посадкова сторінка, і тут бачимо, що вже всюди в нас стоять галочки, і ми навіть от можемо користуватися про-версією аж 14 днів безкоштовно. Далі ми можемо активувати тариф Pro. Коли ви перейдете за цією кнопочкою, вам потрібно буде ввести, знову ж таки, ваш емейл, номер карти, все як завжди при оплаті там на будь-якому сайті чи реєстрації, і ви можете також додавати інші поінти, якщо ви вводите українську карту, поки є можливості не сплачувати про версію навіть після 14 днів. Але якщо ви вводите саме реквізити української карти, українського банкінгу. Так, або можна натиснути просто стартувати з звичайним планом, і далі ми знову маємо пройти коротеньке опитування, для чого ви хочете використовувати цей аккаунт. Наприклад, ми можемо обрати для бізнесу, далі ми також обираємо. І потім, що там найкраще буде характеризувати вашу компанію, обираєте з запропонованих, можете вибирати те, що ви обирали і в Інстаграмі, це локальний бізнес, там ви креатор, нерухомість, ви працюєте з e-commerce там, чи інші, можна також відкрити повний список, чим ви будете займатися. І тут питання, як ви зараз монетизуєте ваш аккаунт, і ви можете обрати з перерахованих варіантів, чи ви самі монетизуєте, можна обрати інше, або ви не монетизуєте контент. Також тут запитання, які ще бізнес-інструменти ви використовуєте для свого бізнесу. В принципі, знову ж таки, тут не обов'язково прям вибирати всі ті, що вам потрібні, всі, що ви користуєтеся, це для внутрішнього користування, тому можете обрати там чи Google Sheets, чи Canva, ось чомусь не дає обрати жоден. І далі у нас салюти і вітання, що ми підключилися до нашого ManyChat. Все, натискаємо Let's Start, і нас перекидає вже на сторінку того, як виглядає сам ManyChat.
з усіма можливостями. Тобто тут є зліва у вас є таке меню, там, де ви можете ознайомитись, ви можете перейти на домашню сторінку, ви можете перейти на контакти, це будуть контакти самого manychat, тобто контакти з людьми, які вже сконтактували з вашим ботом, і автоматизація, live-чат і налаштування. Ви будете більше всього працювати в розділі саме автоматизації, коли ви зареєструєтесь, ви зможете там все поклікати, подивитися, що до чого, але по суті нам важливо тільки розділ автоматизації. І як з ним працювати, ми з вами розглянемо ще в наступних відео. Ось і все, ми підключили наш аккаунт до Instagram, і тепер ми можемо автоматизовувати свою роботу, ми можемо пришвидшуватися в наших діях і збільшувати і охоплення, напрацювати, і навіть продажі. Ми дуже багато розповідаємо про це на наших курсах. У нас є навіть окремий розділ, там, де ми вивчаємо стратегії прогрівів, де і навчаємо, як робити оцю всю стратегію і як інтегрувати туди саме автоматизацію, яка буде вам допомагати, а не буде слугувати лише фафан для ваших користувачів. Тому, якщо вас цікавлять продажі, їх збільшення, збільшення охоплень в усіх плейсментах, в сторіс, рілс чи в дописах, можете ознайомитися з програмами наших курсів і обрати для себе саме той варіант, який буде вирішувати проблеми саме вашого бізнесу. А також, якщо ти не хочеш самостійно розбиратися у всіх цих важких, на твій погляд, питаннях і хочеться довіритися в руки професіоналам, хочеться, щоб твій бізнес ріс, а ти в той час займався якимись більш важливішими стратегічними питаннями, саме час звернутися до нашої Kukurudza Agency на повний аудит і написання стратегії чи будь-яке питання інше, яке в тебе виникає. Всі посилання ми будемо залишати в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити чи в якості клієнта, чи в якості наших учнів.